Всім доброго дня. <clears throat> Ось прийшли мені дві посилки з Китаю. Я не знаю, правда, це щось за долар. І це щось теж. І зараз я буду відкривати і дивитися, що китайці мені прислали. Так. Так як я китайців багато всякого різного заказую. Так. Це, ага, це резинки для волосся. Тут є, по ідеї, має бути 50 штук. Так. Далі. О. Теж резинки. Ну, це вже, напевно, що щось дружина своє додала. І такий магніт. Може, ще щось? Ні, нема. От. Оце є перша посилка. Так. Друга посилка, чую, щось там металічне. Тарабани. Зараз я подивлюся. Так. Оп. Ага. От. Прийшла ось така от штучка. Зараз я її відкрию. Це в кого вростають нігті в шкіру. Це ось так от на нігті класти от на нозі і піднімати, щоб добре обрізати. Ось така штучка. Коштує така штучка 1 долар на AliExpress. Так, наступне, що там? От. От. Прийшли мені ось такі от. Тут, по ідеї, має бути 25 штук. Зараз я перерахую. Це є поводки для рибалки на ловлі щуки. Так. Он. Тут є 4, 6, 8, 10, 14, 16, 20 штук. 20 штук за долар. Ну, правда, ось от оце як то оця от штучка, вона трішки погана, але можна попробувати. Ось такий карабін. Так. І що там ще прийшло? О, і знов резинки. Вони сортують, правда, заказував самі чорні. От. Прийшло от дві пачки чорних. І тут одна розова. Розова. Розова чи ні? А я не знаю, який то колір. І ось таке то мені прийшло. За одну посилку, за ось це. От. За ось це я дав 2 долара. Там 2 долара 97 центів. Ну, 3 долара. Ну, а це вроді обійшлося теж по долар. От. Це от така от біда тут. Відривається там воно на клею. І от ось така от металічна штучка. Правда, в мене на телефоні от саморобна металічна штучка. Я її просто підкладаю тряпочку, щоб не царапався телефон. І просто ось так от цей кусок бляшки я взяв від бочки синьої, трішки порівняв і цей. І той же самий результат. Тільки вона іде трішки бляха грубша, чим цей. Але я думаю, якщо файно поритися, то ось такий кусок металу можна знайти. Так. Ну, я думаю, що за раз, два, три теж було 3 долара. Так як з карточки гроші списуються, що я навіть деколи і не знаю, куди і на що.
Але поки гроші на карточці є, то можна втратити. Це я, напевно, що поводки. Як поїду десь на озеро, попробую один, там, де є щука. Але, ну, вони на вигляд міцні. От я зараз один поводок достану. Бо по ідеї вже запуталося. Так. От. Стальний тросик. Точніше, плетений стальний тросик. І це мені подобається. Ну, я думаю, що якщо долар розбити на 20, то це буде 1 долар. Долар розбити на 10, то буде 10. Ну, я думаю, що за 1 5 центів, один коштує поводок 5 центів. От. Ось такі от посилочки. Можна заказати це, як то на AliExpress за от 3 долара і 3 долара. От. Ну, оця штука взагалі прикольна. Це для тих, в кого вростають нігті в шкіру, так як є люди, в них нігті йдуть нестандартні. О, це ще й на магніті. В них нігті йдуть нестандартні, що це, як то що інколи не можеш добре підстригти нігті. Так як в мене з цим проблема. О. Добре не можу обстригти нігті, потім починає як то ніготь вростає в шкіру і виходить ось так, і потім нариває. І в кого проблеми з таким, то багато хто їде до лікаря. Ну, так як я не переживаю за свій стан здоров'я, бо він і так нікудишній.
І так. Кому відео сподобалось, відеоогляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я подивлюся, що це за резиночки. І яку от. Йо-моє, то тут можна цей голову. От. Все, пішов розрив. Буду трішки культурною людиною. Так. От. Резиночка. От. Ось така от резиночка. Розрив. О, бляха-муха. Дивіться, аж слід лишився. От. Резиночка на розрив не така, як та. І так. Зараз буду казати ще раз. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!